Якщо ви не будете рекламуватися по вашому брендовому трафіку, то по ньому будуть рекламуватися ваші конкуренти. Таким чином вони будуть забирати вашу цільову аудиторію до себе на сайт. Мене звати Юрій Пирч, я засновник і директор компанії К два реклама інтернет-магазинів. Сьогодні наша рекламна експертка покаже вам, як налаштувати рекламну кампанію так, щоб ваше оголошення по вашому ключовому запиту завжди було в топі, щоб ті, хто хочуть вас шукати вже по тому, що знають ваш інтернет-магазин, завжди могли клікнути саме по вашому оголошенню і потрапити саме на ваш сайт. Як зробити так, щоб ви були завжди на першій позиції і щоб конкуренти не перехоплювали ваш трафік? Увага на екран.
Сьогодні ми розглянемо, як створювати брендові пошукові кампанії на прикладі магазину Anperog крапка ком крапка ю а. Дякуємо керівництву магазину, що надали дозвіл зробити такий урок і поширити цю інформацію. Навіщо нам потрібні брендові пошукові кампанії? Брендові пошукові кампанії дозволяють користувачам швидше вас знаходити в інтернеті, оскільки рекламна видача вона займає більш високу позицію, ніж органічна видача. Таким чином може виникнути питання, навіщо платити за той трафік, котрий міг прийти з органіки. Але якщо дослідити ринок, то ми побачимо, що такі кампанії застосовують всі великі бізнеси. Це обумовлено тим, що якщо ви не будете запускати кампанію по власному бренду, по вла-, назві власного магазину, то її запустить ваш конкурент, займе позицію вище, вище, ніж ваша органіка, і буде забирати у вас певну долю ринку. Наприклад, таке є сервіс SalesDrive, сі ар ем-ка всім відома. А що відбувається, коли ми забиваємо SalesDrive? Дуже жорстка конкуренція між сі ар ем-ками, тому що там довгі L ел ті ві клієнти, і всі борються за залучення першого клієнта. Відповідно, по запиту SalesDrive рекламується Smart сі ар ем, Binatel, KeyCRM, і потім вже йде органіка SalesDrive. Так, звичайно, скоріш за все, людина клікне ось сюди, а ці оголошення, вони будуть менш клікабельними і будуть платити досить дорого за клік, але тим не менш у SalesDrive вони відб-, відбирають певний трафік. І якщо людина нічого не чула, крім SalesDrive, це добра нагода познайомитись з іншими сі ар ем-ками і дізнатися їх пропозиції. Є така мережа Таврія В, мережа продуктових магазинів, і, як бачите, одну позицію вони займають рекламну по власному бренду, іншу позицію вже безпосередньо йде органіка. І таким чином весь перший екран займає видача на їх сайт. Це дуже підвищує вірогідність того, скільки трафіку буде переходити на цей сайт. Далі тут вже якась інформаційна сторінка про їх бренд, і далі йдуть соцмережі і так далі. Перш за все, для того, щоб визначити, чи потрібна вам брендова пошукова кампанія, потрібно визначити обсяг попиту, котрий є по вашому бренду. Для цього ми йдемо в інструменти планування ключових слів.
Натискаємо «Знайдіть нові ключові слова» і вбиваємо амперок, амперок, амперок англійськими, амперок, тут гра слів йде. І навіть можна вбити ось таким чином. Що це таке? Це якщо розкладку клавіатури не змінити, то буде ось така абракадабра. І подивитися, який обсяг запитів по Україні по вашому бренду. Це тут досить е, суттєвий обсяг запитів, і навіть ось такий помилковий теж має свій обсяг, помилковий від. Амперок магазин, амперок сайт. Що нам потрібно? Нам потрібно взяти ці ключові запити і додати їх в нову кампанію. Зараз ми їх скопіюємо в окрему табличку і потім будемо додавати безпосередньо в кампанію. Створюємо нову Google таблицю чи Excel, тут як вам зручно. І копіюємо ці запити сюди і додаємо їх в таких лапках. Лапки – це означають фразову відповідність, тобто ви будете показуватися по запитам, котрі містять слово амперок, амперок і так далі. Це вам дозволить відфільтрувати трафік. Якщо раптом ви не поставите лапки, ставите ось так, то буде працювати широка відповідність. По ідеї, воно одне й те саме для однослівних запитів, але зараз працює все трохи по-іншому, тому що Google переходить на пошукові теми, і по таким пошуковим темам він дуже сильно розширює семантику і може показатись по слову амперок, по запитам ваших конкурентів, навіть по слову електротовари і так далі. Він дуже сильно розширює обсяг. Тому, якщо ви хочете конкретики, а нам саме тут вона потрібна, ви працюєте з фразовою відповідністю. Наприклад, по цьому ж магазину запускали в якості тесту широку відповідність по слову електротовари, і як результат ми показувались по таким запитам, як кабель, лампочка, розетка і таке інше. Так, вони ніби релевантні, але вони не дозволяють прозоро керувати аккаунтом. Тому наша ідея тут інша – показувати саме по запитам, котрі містять назву бренду. Таким чином ми перенесли всі наші ключові запити і можемо переходити до створення кампанії. Ще е, хочу декілька слів сказати про обсяг запитів, коли варто запускати. Ось таким чином ми вбили всі можливі варіації назви свого бренду, натиснули е, Enter, так, і дивитесь кількість запитів на місяць. Якщо є така кількість від тридцяти хоча б, ви вже можете запускати цю кампанію. Але ви маєте розуміти, що дуже, насправді, це дуже низький обсяг пошуку і буде мало кліків. Я би запускала від п'ятдесяти ста, але навіть від тридцяти, враховуючи те, що бренд, якщо працює довго, набирає популярність і таким чином органічно трафік по цьому запиту буде зростати. Якщо по десять запитів, то, відповідно, на це можна не витрачати зусилля на, на початку. Також обсяг пошукових запитів, він нам дозволить спланувати бюджет на таку кампанію. Відповідно, якщо скласти ці цифри, у нас виходить три тисячі сімсот запитів на місяць. Візьмемо C T R тридцять відсотків, найвищий, щоб не втратити жодні кліки через бюджет. Відповідно, буде десь тисяча сто кліків, тисяча сто кліків за місяць. І ціну візьмемо найнижчу, від неї почнемо рухатись і потім будемо підіймати там тисячу сто кліків на місяць це на три, три тисячі бюджету, і можна поділити на тридцять днів, це буде сто десять, в середньому сто одинадцять - сто десять гривень в день. Але тут якби ще низька частотка не врегульована, тому можна сміло дати двісті гривень і не боятись, тому що це все одно буде ваш релевантний трафік. Ставити ставку най-, найнижчу, тому що ви володієте цим брендом, у вас буде високий C T R. Якщо ви гарно складете оголошення, то у вас і релевантність оголошення буде висока, і показник цільової сторінки високий. Google фіксує поведінкові фактори, відповідно, ви будете вгорі. Створення кампанії, йдемо в розділ кампанії, кампанії, натискаємо «Нова кампанія», плюсик синій, нова кампанія, вибираємо ціль продажі, телефонні дзвінки залишаємо, бо тут є колтрекінг на проєкті. У вас, залежно від суті бізнесу, специфіки, вибираєте потрібні, потрібні цілі на рівні рекламної кампанії. Пошук нам, нам потрібен тип рекламної кампанії і відвідування веб-сайту. Копіюємо адресу нашого сайту. У нас маємо відповідним чином Search, К два, бренд і дату проставляємо. Зручно орієнтуватися, коли є дата в кампаніях. Продовжити. Що на початку орієнтуватись на конверсії без цільової C P A, щоб не обмежувати кампанію. Далі. Медійну мережу і мережу пошукових партнерських сайтів ми вимикаємо, тому що зазвичай там дуже добра результативність по ним. Вибираємо Україну, мова російська, англійська, сегменти не використовуємо, ключові слова використовувати типи відповідності. Це те, що, за що я пояснювала. Ротації весь день, параметр U R L адреси, якщо є C R M, додаємо спеціальні U T M-мітки для відстеження. І це предмет іншого, іншого уроку, тому не будемо тут. Ось він по сайту, по головній сторінці сайту вже підібрав певний пул запитів, але наша ідея інша, тому ми просто беремо наші запити з таблички, копіюємо і вставляємо.
Далі переходимо безпосередньо до тексту рекламного оголошення. Значить, кінцево ми ведемо користувача на головну сторінку сайту. Тут напишемо Амперок достатньо до відображеного шляху. Для того, щоб наше оголошення виглядало привабливо у видачі, так як ми бачимо, там додаткові посилання, воно займало найбільший простір у видачі. Потрібно всі-всі ці заголовочки заповнити. Заголовки ми заповнюємо для того, щоб була варіативність і система сама, сама могла підбирати вдалу комбінацію заголовків, котрі будуть найефективніше працювати. Описи додаємо максимально чотири, зображення додаємо і далі детально пройдемося по кожному пункту. Значить, почнемо з дзвінків. Тут багато номери, номерів телефонів. Якщо раптом у вас нічого тут не заповнено, ви додаєте новий об'єкт дзвінка, обираєте Україну і берете номер телефону, котрий фігурує на сайті. Це обов'язково, тому якщо, якщо телефону цього немає на сайті, то що ви вказуєте, оголошення буде відхилено. Ну, наприклад, ми візьмемо ось цей номер телефону, показати, як це робиться в нуля. Зберегти. Ну, тут, бачите, дозволяє додавати з дужками, без, це вже така справа візуального характеру. Застосувати. Так, дзвінки ми додали, тепер додаємо заголовки. Він ось пропонує нам додати вже слова, котрі ми використовували тут, пошукові запити. В даному випадку цей запит нам не підходить, бо людина явно помилилась. Якщо вона побачить таке в видачі, то трошки здивується. Для формування заголовків та описів можна черпати ідеї за допомогою чату джі пі ті. Допоміжним також є сторінка така, як про нас, щоб взяти кілька фактів про компанію. І важливо в цьому плані підсвітити в заголовках ваші унікальні торгові пропозиції, специфіку вашої роботи, дати користувачу певні цифри, на котрі він зверне увагу. Бо що око чіпляється часто за цифри для того, щоб побудувати довіру. Переходимо в чат джі пі ті. Я тут попередньо вже зробила запит. Наприклад, уяви, що ти Google Ads спеціаліст, напиши п'ятнадцять заголовків до тридцяти символів для реклами інтернет-магазину, п'ять описів до дев'яноста символів, п'ять довгих заголовків до дев'яноста символів. І ось система мені видала. Давайте подивимося, що ми з цього можемо використати. Наприклад, електротовари Амперок, магазин електрики Амперок. Далі. Перелік продукції дає той, що ми продаємо, купуйте розетки, світильники та інше, сімдесят один символ. Далі, електрофурнітура нам не підходить, широкий асортимент електротоварів за доступними цінами. Тут ще можна кирилицею такий заголовок зробити.
Амперок, ваш магазин електрики, електрофурнітура для дому. Так, залишимо, більше не дає. Можемо так зробити розетки, вимикачі, кабелі, топ, топ якісь категорії перечис-, перерахувати. Далі, мені, наприклад, цих текстів не сильно достатньо, вони досить сухі. Що я роблю? Напиши десять фактів про магазин Амперок, базуючись на сторінці про нас. Кидаємо посилання на цю сторінку. Ось він тут е, перераховує нам ці факти. Ну, звичайно, можна і пере-, перечитати е, сторінку самому їх обрати, але е, так трошечки швидше чіпляє око. Що тут? Бренд давно працює, є напрямки електропостачання електроматеріалів, світлотехніки, асортимент е, продукції, співпраця з брендами, гарантія якості, наявність товарів на складі. І далі вже з цими пунктами, з цими тезами можна працювати. Можна працювати, знову ж таки, вручну їх підсумувати, можна попросити чат джі пі ті. На основі цієї інформації зробити десять додаткових заголовків для Google Ads та п'ять описів до дев'яноста символів. І ось він вже дає якісь такі більш конкретні факти. Наприклад, працюємо з дев'яносто восьмого року, опт та роздріб, великий вибір електропродукції. І це вже щось більш таке, що нам потрібно, більш конкретне. Воно дає уяву про сам магазин, хто вони такі. Відповідно, електротовари з дев'яносто восьмого року мені не подобаються, я пишу так: працюємо, власний склад продукції, про бренди, провідні європейські бренди, сертифікована продукція підходить, кабелі, розетки, автоматика. Тут важливо, щоб ваші заголовки були різноманітними, тоді якість заголошення буде вища і о, буде більше можливості для тестування. Надійний магазин електрики, чому ні? А тут можна прибрати, щоб не дублювалось. Просто Амперок, далі вже буде надійний магазин електрики. Чи так скомбіную. Так, давайте по описам що то заповнимо. Тут перераховані провідні бренди. І тут ще, наприклад, є така інформація про знижки, є інформація, є інформація про вартість доставки. Я знаю просто, що в цьому магазині безкоштовна доставка від трьох тисяч гривень. Є ось така сторіночка з системою знижок. Знижок. Можна це підсвітити в ваших заголовках, типу знижки постійним покупцям, система лояльності. Давайте так і зробимо. Від обсягу, знижки на замовлення, давайте конкретику, від трьох тисяч гривень. Не влізає, тоді в Джонс так залишимо. Система лояльності. Так, і ще нам один опис потрібно додати. Ось так. Опис, опт, роздріб електрики, швидка доставка, професійна консультація. Замовляйте на сайті. Можна знак оклику, в даному випадку в описі один знак оклику можна використовувати відповідно до правил Гугла. Знижки для постійних Покупці. Так, тут ми все заповнили. Система Амперок. Давайте зробимо так. Сайт Амперок. Сайт електротоварів. Так, ми ще не використали один варіант заголовку і цей варіант заголовку. Через це якість оголошення у вас не буде високою, але тут важливіше керуватися логікою, тому що насправді сама якість оголошення – це розрахункова величина, вона не впливає безпосередньо на ставки. На ставки впливає якість ключового слова, його релевантність. Зазвичай ми радимо до, досягати показника відмінно, але в даному випадку завідомо давати ключове слово, написане неправильно, в не тій розкладці буде некоректно. Крім того, нам важливо, щоб першим заголовком було слово «Амперок». Ось, наприклад, цей варіант нам не підходить. Нам треба, щоб людина одразу бачила, що це бренд Амперок. Таке оголошення буде більш, мати більш високу клікабельність. Тому що я роблю? Ви, звичайно, можете експериментувати і цього не робити, але я люблю, коли в оголошеннях є більша керованість, тому я закріплюю оцей заголовок першим, ось цей і ось цей. Типу, в нього буде варіативність між цими трьома заголовками, вони завжди будуть першими, і в мене якість оголошення спочатку впала до незадовільно, коли в мене тільки був один варіант першого заголовку, зараз вона стала знову задовільна. Ось бачите, да? Змінюється цей показник. Ви даєте Google певну варіативність, але при цьому і є керованість. Раджу е, експериментувати, робити по два оголошення, одне без закріплення, інше з закріпленням, дивитися, яке, як, яке краще відпрацьовує. Але з практики, е, звичайно, штучний інтелект – це добре, але ми маємо свою голову на плечах і тому треба керуватись логікою. Далі. Додаємо зображення. Тут нам потрібно додати двадцять зображень. Зараз я це роблю вибірково, додаю з товари. Тут у нас є, по-перше, бібліотека об'єктів. Можна додати таке логотип, негарно обрізаю. Ось таке зображення, таке. Це, наприклад, кабель. Щось яскраве, щоб чіпляло око. Світильник, такі зображення нам підходять для роботи. Ці кілька перших приберемо. Тут гарні закомпоновані, вони більш будуть нам доречні. Так, зберігаємо. Назву компанії пишемо Амперок. Логотип є. І далі робимо додаткові посилання. А в даному випадку тут додаткові посилання зроблені, їх досить багато на рівні аккаунту, але я покажу, як створити нові, якщо в випадку, якщо ось тут пусто.
Так, що може у нас фіксуватись в додаткових посиланнях? Це ваші топ-позиції, топ-категорії. Ну, ось, наприклад, знижки. Давайте акції, щоб людина могла одразу перейти на сторінку з акціями і бачила, що такі присутні. А тут можна ще додаткові дані записувати в цих рядках, але це не впливає на рейтинг оголошення. І, в принципі, якщо немає що додати, там конкретики, да, якоїсь не можете додати, просто дублювати або, або що тут заповнювати не варто. Ну, наприклад, у нас зараз акція низьковольтна, бокси монтажні мінус десять. А, ми можемо так зробити знижки до мінус п'ятнадцять. Щомісячні знижки. І натискаємо «Створити». Так це виглядатиме. Додамо ще кілька. Наприклад, ми хочемо вести е, людей на категорію розетки та вимикачі. Беремо U R L, копіюємо, редагувати, створити розетки та вимикачі. Створили. Наступна. Автомати. Електричні автомати. Давайте так, автоматичні вимикачі може бути задовго. Перевіряємо, щоб той U R L ставилось. Автомати електричні. Створити. Наступне. Стабілізатори напруги. Чому ні? Стабілізатори напруги. Враховуйте, що в кожного бізнесу є сезонність, і ті додаткові посилання, котрі ви додали, там, наприклад, взимку, вони можуть випадково крутитися весь рік, тому перевіряйте це, це діло і оновлюйте ці додаткові посилання, щоб вони були найбільш релевантні до оголошення, до сезону і так далі. Далі, світлодіодна стрічка, наприклад. Так, далі. У нас тут ще було освітлення, стильові світильники. Візьмемо таку категорію. Або ось можна, як варіант, взяти таку посадкову світильники для дому і далі в описі вже написати люстри, столові, точкові світильники. Тут вже на ваш розсуд. Я залишу так, як перший варіант я додала. Зберегти натискаємо. Ось ваші додаткові посилання тут збереглися. Далі тут є такий момент, інші типи об'єктів. Тут якраз можна використовувати рекламні акції. Наприклад, ми хочемо створити новий об'єкт рекламної акції. Дивимось, на що у нас тут є знижечки зараз. Так, світлодіодна стрічка мінус п'ятнадцять.
п'ятнадцять відсотків. Заповнюємо відсоток знижки мова, відсоток знижки, елемент, U R L-адресу, коли людина клікне на цю знижку. Знижки, знижка п'ятнадцять відсотків на світлодіодну стрічку. Світлодіодну стрічку можна ось так зробити, так, відмінок врахувати. Так, і дату акції навіть можна проставити і натиснути «Зберегти». Так, тепер нам треба <laughs> знайти її світло. Застосувати. Беремо цю знижку. Тут застосовуємо в оголошенні, йдемо далі. Ось вона у нас є. Тут створено багато об'єктів на рівні облікового запису, щоб кожне оголошення підтягувалось відповідна знижка зі своїм періодом. Теж зручний варіант, можете додавати так, якщо зручно. Переходимо в ціни. Ціни повідомлення тут це не так важливо заповнювати, структуровані описи. Тут дуже багато створено. Давайте створимо нові. Подивимося, що тут у нас є. У нас є такі варіанти структурованих описів, як типи. Тут ми можемо перерахувати типи товарів, з якими ми працюємо, моделі. Це більше підходить для оголошень по категоріям товарів, так, там, де ви, наприклад, рекламуєте пилососи і в моделі ставите перелік найпопулярніших моделей. В даному випадку це не зовсім вам підходить, бренди підходять і типи. Давайте їх і заповнимо. Тоді бренди візьмемо п'ять брендів для швидкості демонстрації. А Б В, Schneider, L B. Так, що в нас тут ще є? Legrand був такий бренд тут. Legrand і Skim. Skim. Так, створити. Ось він додався в нас. Давайте ще створимо типи. Тут можемо перерахувати просто товари, які в нас є. Розетки та вимикачі, люстри та світильники. Д Б Ж, я думаю, всі знають, що таке теж джерела безперебійного живлення та стабілізатори. Тут не обов'язково два писати, але так, щоб місце дозволяє, так, кількість символів об'єднуємо. Низьковольтна продукція, автоматичні вимикачі. Створити. Так. Ці два структуровані описи будуть додані до кампанії. Далі додаткова інформація. Тут знову ж таки заповнені. Таким же чином, якщо у вас тут все пусто, ви додаєте якісь свої У Т Пшки, і вони також будуть підсвічуватися тут в кінці оголошення. Давайте спробуємо.
Наприклад, власний склад, більше півтори тисячі товарів. Так, що ми ще можемо додати? Система лояльності, те, що ми писали, накопичувальні знижки, професійна консультація. Так, воно може перекликатись трошечки заголовками, повністю не дублюйте, але комбінується воно випадковим чином, тому десь заголовки не покаже, тут покаже. Зовсім однакове е, створювати не потрібно. Е, на ринку більше двадцяти п'яти років. Все. Зберегти натискаємо і застосувати. Так, місце положення. Якщо у вас є а, фізичний магазин, вам потрібно під'єднати, дуже раджу під'єднати Google My Business і додати місце положення на рівні аккаунту. Додатки нам не потрібно. Це знову ж таки по, про ю ті ем і мітки з шаблони відстеження. Це пропускаємо. Натискаємо «Готово». Далі. І обираємо бюджет. Бюджет ми з вами порахували, ну, нехай буде триста гривень на день, наприклад. Систему призначення ставок ми поставили конверсію без цільової ціни за конверсію. А можна так, якщо у вас аккаунт навчений, можна використовувати кліки. Тут навіть краще а, поставити кліки, подивитися, як воно буде відкручувати, щоб не переплачувати за ваші брендові запити. Давайте так і зробимо. Ми почнемо з ціни три гривні за клік. І подивимося, якщо кампанія отримає статус обмежено бюджетом, обмежено ставками, то ми будемо поступово підіймати. Так, нам потрібно в ідеалі отримати весь обсяг трафіку, котрий вводиться ключове слово, але і платити за нього занадто дорого не варто. Так, бюджет триста гривень, перегляд. Фінальний крок, натискаємо «Опублікувати кампанію». Ну, стандартна історія, оголошення на перевірці, пишуть один-два дні, але зазвичай модерація проходить, проходить швидше. Далі працюємо, дивимось, по-перше, статистику пошукові терміни, по котрим ми показуємось. Ну, чи все там окей, чи ми не наплутали ми з типами відповідності. Після цього дивимось, що нам підказує стовпчик ефективність, як ми можемо управляти ставками, чи підвищуємо ставку, чи переходимо на іншу стратегію, тут вже залежить від е, історії вашого аккаунту. Якщо з нуля, краще е, працювати з, зі ставкою, з ручною ставкою за клік, поступово підіймати і потім перейти на максимум конверсії або на максимальну цінність.
Це була історія про те, як відловлювати тих клієнтів в позитивному сенсі цього слова, які шукають ваш інтернет-магазин вже по вашій назві. Це дуже лояльні клієнти, і таких треба цінувати, любити і завжди залучати на свій сайт різноманітними методами і створювати такі рекламні оголошення. Це є один з методів успіху. Нагадаю, що клікабельність таких оголошень від тридцяти до шістдесяти відсотків, тобто зі ста людей, які переглядають таку рекламу, від тридцяти до шістдесяти в різних нішах по ній клікають. Це дуже-дуже багато. А я хочу нагадати, що якщо крім брендової пошукової кампанії ви хочете налаштувати товарну кампанію і в рази збільшувати свої продажі інтернет-магазину, то в нас є розроблений спеціалізований курс по налаштуванню Google Shopping Performance Max. Особливість цього курсу полягає в тому, що я всі інтернет-магазини поділив на шість типів. Під кожен тип інтернет-магазину підібрав набір працюючих рекламних стратегій. Кожна з цих стратегій – це вижимка нашого досвіду роботи з понад п'ятсот інтернет-магазинами. І всі рекламні стратегії я показую, як налаштовувати на прикладі реальних інтернет-магазинів. Курс доступний в записі, ви можете проходити в зручний для вас час на зручній швидкості, є підтримка в телеграм-чаті. Тому, якщо бажаєте навчитися професійно налаштовувати товарну рекламу, будемо раді бачити вас серед студентів нашої академії. Посилання на курс є в описі під цим відео. Переходьте, реєструйтеся, приєднуйтеся. Якщо ж вам це відео загалом було корисно, то поставте обов'язково лайк і пам'ятайте підписатися на канал для того, щоб не пропускати наступні випуски. Я і моя команда радо будемо ділитися своїм досвідом, знаннями з вами для того, щоб ви могли заробляти більше. До зустрічі!